Згадуючи попередній матеріал, сподіваюся, що ви засвоїли, що основними складовими будь-якої екскурсії є показ та розповідь. Сьогодні спробуємо розібратися з деякими особливостями роботи гіда у місті. Всі екскурсії у межах міста можна поділити на три типи: пішохідні, під час яких транспорт не задіяний, транспортно-пішохідні, під час яких транспорт задіяний лише на певній частині маршруту, транспортні, коли вся екскурсія проводиться не виходячи з автобусу. У сучасних умовах транспортного навантаження, особливо у великих містах, все більше гостей надають перевагу першому типу екскурсій. Але як профі, ви маєте навчитися спокійно працювати у межах будь-якого з типів. Чи потребує від вас екскурсія, де задіяний транспорт, спеціальних навичок? Так, двох. Але обидві вони скоріше загальножиттєвих, аніж з екскурсійних. По-перше, ви маєте вміло планувати маршрут та складати його логістику. Причому бути достатньо гнучкими у цій навичці. Адже неможливо врахувати всі фактори. Десь перекрили рух, тому можна всю екскурсію простояти у заторі, десь автобус не проходить за висотою під міст або за довжиною у кут повороту. І застрягнути під мостом, звичайно, романтична пригода, але не тоді, коли ви несете повну відповідальність за все, що відбувається навколо. Друга ж навичка комунікативна. Треба вміти домовлятися з водієм та поважати один одного. Взагалі, жодні чвари та суперечки, якщо вже й трапилися, то не мають дійти до ваших гостей. Плануйте маршрут так, щоб закінчити екскурсію вчасно та на необхідній локації. Вміння співпрацювати з водієм на транспортній екскурсії – одна з основних складових успіху вашої роботи. Окремим стовпом стоять особливі методичні прийоми, які допомагають засвоїти певну інформацію гостям. Серед них останнім часом все більше популярності набувають методи візуальної реконструкції подій. Це або зустріч з людиною, яка особисто приймала участь у подіях, про які говорять на екскурсії, або театралізована реконструкція певних подій. Наприклад, останні 5 років в Одесі найбільшим попитом серед замовників користуються так звані театралізовані екскурсії, коли гості, потрапляючи до певної локації, мають змогу начебто підглядати за певними подіями, що на ній трапилися.
Створення подібної екскурсії також потребує певних знань та умінь від гіда. По-перше, досконале знання певної локації та подій, що там відбувалися. Ми ж робимо цю театралізацію для того, щоб люди мали змогу візуально закріпити інформацію. По-друге, знання деталей біографії персоналій, яких відображають на локації, тому що ми не маємо сісти в калюжу через те, що якась деталь показана зовсім невірно. Ще вміння створити певний настрій перед відвідуванням. Це одна з навичок, яка посилить емоційний зв'язок між гідом та локацією, та вміння правильно написати або скоригувати сценарій, який надається акторам для подібної нестандартної екскурсії. І так його треба перевіряти. Так чи інакше, але за все, що відбувається на вашій екскурсії, ще раз наголошую, несете відповідальність саме ви. Ще один із методів засвоєння інформації має назву метод дослідження. Цей метод є найбільш ефективним, якщо екскурсія проводиться з групою дітей різного шкільного віку, але й на дорослих справляє досить цікаве враження. Достовірно відомо, що людина краще засвоює інформацію, якщо сама її опрацьовує. Наприклад, під час екскурсії містом можна дослідити склад води у фонтанах, виміряти їх глибину за допомогою ниток та камінчиків, або точно дізнатися відстань від одного об'єкту до іншого. По-перше, при роботі з дитячою групою це додатково дозволить зосередити увагу дітей на певних деталях, а по-друге, не дасть їм сумувати або шукати пригод під час екскурсії. Взагалі, діти – це окрема категорія екскурсантів, і це також потрібно враховувати. Запасу уваги дитини вистачає на 30-45 хвилин концентрації. Середня дитяча екскурсія за часом займає 2-3 години. І це означає, що весь цей час потрібно зосереджуватися на тому, щоб знаходити цікавинки та тримати увагу дітей. Тому рекомендую звернути увагу на те, що діти взагалі завжди є досить емоційними. Пошукайте для них певні завдання на маршруті, спробуйте пояснювати історичну інформацію сучасними, зрозумілими термінами, дайте можливість сприймати інформацію не тільки через слух, але й тактильно, дозволяючи торкатися окремих об'єктів та описувати свої відчуття. Також окремим засобом засвоєння інформації є використання технічних засобів. Це момент, що здатний змістити акценти у сприйнятті інформації і таким чином, з одного боку, розслабити слухачів, а з іншого ненав'язливо задіяти інші ресурси їх мозку у запам'ятовуванні. Тут можна використовувати як технічні засоби, планшет, телефон, які можуть бути засобом як візуальної, так і аудіодемонстрації, так і звернутися до більш старих засобів, якщо це допускається і тематикою екскурсії, і можливостями. Наприклад, запустити стару мелодію на такому ж старому грамофоні, продемонструвати діафільми або навіть зробити проекцію певної картинки на стіні. Але тут треба бути уважним у підборі такої інформації та не зловживати нею, аби не перевантажити групу, з якою працюєте.
Але знаєте, розуміння та вміння користуватися методичними засобами – це, звичайно, прекрасно. Але в роботі гіда є ще декілька деталей, яким не приділяється належної уваги під час викладання практичних частин курсів, із якими доводиться стикатися на роботі та набивати шишки власним досвідом. По-перше, ще раз наголошую, що дуже добре, якщо є можливість дізнатися, з ким ви будете працювати. Адже якщо це спеціалісти з певної галузі, то можна потрапити у незручне становище, якщо у вас немає достатнього обсягу знань, деталей і певної теми. Я от не дуже розбираюся у методиках акліматизації дерев, проте можу про це відверто сказати. Та й взагалі немає нічого соромного в тому, щоб зізнатися, що у вас немає відповіді на певне питання або ви її не знаєте. Повірте, набагато гірше будуть виглядати спроби викручуватися. Ще один з моментів, якому не надають належної уваги, це положення групи під час екскурсії. Для того, щоб ваш показ був найбільш ефективним, треба розташовуватися так, щоб група дивилася на об'єкт. В випадку гіда він розташовується до об'єкту або спиною, або в півоберта. Але є одна суттєва деталь – група не повинна стояти обличчям до сонця. По-перше, засліпнути під час екскурсії точно вже ніхто не хоче. По-друге, таким чином нормально показати об'єкт точно не вийде. І взагалі, влітку під час спеки намагайтеся знайти місця, де буде комфортно і вам, і вашим гостям. Я завжди говорю екскурсантам, що за такої погоди в мене є одне правило – я точно не зроблю своїм гостям гірше, ніж собі. З досвіду за роки роботи хотілося б звернути увагу ще на декілька деталей. По-перше, одяг гіда. Не існує певного дрес-коду для гіда, і зараз хотілося б звернути увагу навіть не на те, як має виглядати ваш одяг. Тут кожен обирає сам для себе згідно іміджу, стилю, особливостям групи або місцю роботи. Але є деталі, що потребують уваги з огляду на базову методику роботи. Коли ви працюєте у великому туристичному центрі або на популярній дестинації, потрібно мати на собі певні яскраві деталі, щоб кожна людина з вашої групи могла виділити вас з натовпу. Куртка, капелюшок, червоне волосся. І, звичайно, одяг має бути пристосованим до умов, у яких ви працюєте. Сонячні окуляри, парасолька та навіть резинові чоботи, по-перше, створюють настрій, а по-друге, можуть значно поліпшити вам життя. Ну і золоте правило – взаємоповага. І це правило стосується навіть не відносин гід-екскурсант. Тут про нього взагалі ми маємо пам'ятати весь час, а про відносини між колегами. Знаходячись на туристичній локації, не треба гратися в гру «хто кого перекричить» та вмикати свій гучномовець на повну силу. Це саме стосується і положення групи. Не треба ставати так, щоб перекрити можливість іншим групам дивитися на об'єкт. Щось приходить з досвідом, але деяких помилок можна уникнути, будучи просто уважним до потреб таких же гідів, як і ти сам. А підводячи підсумок нашого другого заняття, хотілося б, аби ви замислилися над наступними питаннями. Які технічні засоби можна використати під час оглядової екскурсії вашим містом?
Запропонуйте власні приклади та варіанти використання методу дослідження під час екскурсії для шкільної групи вашим містом.